Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад мільйон триста тисяч розумної аудиторії. Ну і зараз будемо говорити про російську реакцію на підвищення курсу їхньої національної валюти щодо долара, про їхні чергові погрози і навіть про те, як їхня псевдоопозиція, яка перебуває в екзилі. Ну, якось так фантазує про те, а скільки Арішників зараз має прилетіти по Україні з нами на зв'язку? Журналіст-блогер Роман Цимбалюк. Романе вітаю в ефірі! Радий бачити. Слава Україні! Героям слава, привіт, Павло. А, почнемо з курсу ржубля до американського долара. Напередодні ввечері в обмінках вже було 104,30, точніше, 104,50, А продаж по 105. 100 – це такий, ну вважалося, що це такий психологічний курс, психологічно важливий да для російського населення. Ну і от власне, чи зараз на твою думку, чи будуть вони заливати це камазами якихось нафтодоларів, щоб не провокувати паніки? Бо це. Вперше з весни 22-го року курс так е підскочив. Що ти про це думаєш? Ну не будуть, тому що у них немає ресурсів для цього. По друге, це ж не не випадково. Росія не веде війну за рахунок того, що вони продають нафту, і відповідно вони збільшили вкотре виплати своїм оркам, і Путін тут вирішив просто всіх обхитрити. Вони продають той самий об'єм нафти за умовні долари і отримують більше рублів. Власне, все тут я це до того, що всім цим російським військовослужбовцям а, треба зрозуміти, що до того моменту, коли закінчиться війна, якщо вони залишаться живими, ці мільйони, які обіцяє Путін, вони перетворяться на нічого. Ну а взагалі у них структура ж така а, цієї інформаційної роботи: що вам долари не потрібні, а, вам потрібні рублі, і не звертайте на це увагу. Це ж для розумних, що це з. Більшу ціну на будь-які імпортні товари, яких які Росія купує в великій так, в величезній кількості, ну тобто зменшення рівня життя і так далі. Ну з іншого боку, якщо Росіян це питання не цікавить, то чому ми маємо за них хвилюватися? Куля їх всіх вилікує це цікава теза. Добре. Ну і власне, я вже згадував про таку псевдоопозицію російську. Юля Латиніна вона мене порадувала дуже сильно. Значить, після того, як Атакамсами був завданий удар по Курській області, що вона написала? Удар Атакамс завданий по підстанції в двох кілометрах від Курської АЕС. Я зараз процитую далі мовою оригіналу. Це гарантірований отв'яз решникам сьогодні ночі завтра. Причому довжені ті по ескалації. Значить, як мінімум арі... Аєшніка в два і вже не по пустому южмашу будемо наблюдати, если не згарім скоро. Ну тобто, по суті, якраз ті, хто виступають нібито проти Путіна, ну вот так прямо пишуть про оцю ескалацію, нову кількість Арішніків. З новин про Арешнік, хіба що можу ще додати, що напередодні в Роспатент подана заявка про те, що під назвою Арешнік, під торговою маркою Арешнік, вони будуть випускати алкогольні напої: горілка, медовуха, бренді, віскі, ну і купу Різного всього Бояришник не будуть випускати під назвою Решнік. Що нам думати, от про такі дописиполо? Ну в першу чергу треба визначитися з визначеннями. Перепрошую за тавтологію. <по> Юлія Латиніна, це не є російською опозиціонеркою за жодних обставин. Вони колись мімікрували по, по під таку субстанцію дуже дуже жидку, така рідина, знаєте, яка, начебто, проти Путіна. Насправді, останні роки велика кількість людей, які яких так го, за, хотів за, за, засадити загазади в'язницю там чи знищити Володимир Путін переїхали на захід, а зараз вони нічим не їх риторики нічим не відрізняється від Російського федерального телебачення з останнього. Просто нагадаю: ну Лавров з 2014 року ходив по всім публічним заходам і розповідав про те, що Україна збиралась відправити потяги дружби до Криму. Ну для того, щоб русських висілять, унічтажать і так далі. Хто зараз останнім часом цю тему починає проштовхувати? Юлія Латиніна, хоча пройшло скільки вже 10 років 10 років. Наскільки мені відомо, ніхто не бачив не пасажирів цього потягу дружби, не квітків на цей потяг дружби не було. А вона цю тему зараз качає таким чином. Мовляв, що ну ми підтримували Україну територіальну цілісність. А от зараз ці кляті українці вони збираються всіх русських виселити. Ну, по-перше, де тут маніпуляція? Русський і російський гражданин. Це дві різні юридичні норми, але що вони умисно це роблять таким чином. Іншими словами, коли ми говоримо про російських опозиціонерів, дуже часто може так статися, що Оля Скабеєва порівняна з російськими так званими опозиціонерами, чесна жінка, майже журналіст. Ну майже з ну принаймні, вона не приховує то, що вона служить рейху, а ці трошечки вібрують, тому ми з цими визначились. Значить, що стосується Речника, де він виросте і де він проросте, Володимир Путін застосував цю нову ракету. Я не знаю скільки їх там цих ракет. Я взагалі не перебічник цього підходу, що ми маємо чекати і заспокоювати себе, тим, що у них одна ракета, дві ракети, три ракети, що мов. Мовляв, не страшно. Страшно питання в тому, що ми будемо з цим робити. Як на мене, найкращий варіант це знищувати російські військові об'єкти в першу чергу на аеродроми. Путін застосував цю зброю. Це як така остання погроза перед ядерним вибухом. І з вимогою до країн заходу відкликати дозвіл Україні на ураження об'єктів на російській території, ну мається на увазі на атакам саме і штормшеду результат, який ми всі бачили 20 якого це третього, го позавчора. Так. Здається, було коли винесли російські с 400 в Курській області. А Юлія Латиніна замість того, щоб поговорити про С-400, чому вона акцентує увагу? Ракети українські прилетіли біля Курської атомної станції. Так страшно. Просто таке от враження, що ну, Путін прав, коли почав війну проти України. Бо це ж ядерні терористи, вони атакують наші атомні станції. От цю тезу вона просуває, плюс цю тезу вона перекладає дуже грамотною англійською мовою і так само має склатися враження, що Україна атакувала атомний об'єкт. А чому, Ну, по-перше, Перше я не можу зрозуміти, а чому ні? Мається на увазі, якщо це якісь підстанції біля Курської атомної станції. Бо чогось. Вони вважають, що росіянам це можна робити, а, а по ним бити не можна. Ну саме головна історія от чому ми з вами задали про застосування західних цих дальнобійних ракет? Бо західний світ сказав Путіну, що твій арешник можливо це і страшно, але маю на увазі, що не в тебе не тільки в тебе є ракети, і на цей ультиматум а, Захід відреагував а, ракетним ударом. Шкода, що тільки шість російських офіцерів з обслуги цього С-400 померли. Хотілося б вони померли всі. Ну, в смислі, всі російські офіцери в страшних муках. Ну, власне, все. І останні події. Навіть новий англійський уряд вони ж нам щось жали трохи ракет штормшедово, а зараз перестали жати. Ну принаймні, так пишуть західні змі, але ну, про це багато було. Що у нас там навіть я читав публікації, що у нас зіпсувалися стосунки з офіційним Лондоном, бо уряд змінився і не стало ракет. А як виявляється, ракети таки доїхали? Більше того, вже працюють. Ну і ще одне про російське керівництво в даному випадку. про Шой Шойгу – це секретар Ради безпеки Російської Федерації, так він зараз називається після того, як його зняли з поста міністра оборони. Так от, він відвідав Афганістан. Таліби, до речі, досі перебувають у списку терористичних організацій в Російській Федерації, але делегації Талібану регулярно приїжджають до Москви. От уже колишній міністр оборони Шойгу приїхав до Кабула, значить, він. Е Ще й сказав, що е, будуть працювати для укріплення політичних та економічних зв'язків найближчому майбутньому. Таліби це, це новий друг російської влади, Російської Федерації. І що нам бачити за цим треком тепер? Ну, я не думаю, що вони там можуть щось виторгувати у талібів, крім ну умовно, що їх цікавить? Їх цікавить жива сила. Але щось мене таке враження, навіть знову ж таки, от всі тут так багато писали про північних корейських солдат. Але ну, час іде маса трупів російських солдат з'являється а північних корейців ні. До, по великому рахунку, оцей от ареал контактів а, російської влади, він досить обмежений. Це Сирія, це Іран, це КНДР, ну Афганістан. А, ці держави насправді мають одну величезну перевагу і над всім заходом разом взятим це треба розуміти, бо там життя людини взагалі нічого не вартує. Ну і відповідно російського солдата. Тому я не думаю, що на нас це якимось чином вплине. Ну а талібам, в разі чого треба пояснити, що тут для них занадто холодно і негостинно. Ну я так це бачу. Добре, давайте тепер про російський власне тероризм. Після того як були ще у липні вибухи на терміналах DHL, причому це сталося і у Великій Британії, і у Польщі. Значить, напередодні у Вільнюсі, не на двоповерховий будинок, а поруч з двоповерховим будинком упав такий літак компанії DHL, Є загибла людина. Ну і уже генеральний комісар поліції Литви, ви Аронас Палауса Кас та голова департаменту державної безпеки Даріуш Янюшкіс повідомили, що розглядають не лише версію, що це був нещасний випадок, а власне розглядають також варіант. Е Теракту, ну і власне DHL там тероризм через вибухівку у поштових відправленнях. Ну і взагалі, я так я так бачу, що коли ну принаймні в Європі десь щось поламається, впаде чи загориться, в першу чергу будуть шукати російський слід, чи настільки чи настільки вже до, до російського тероризму звикли, що в кожній ситуації будуть дивитися, а чи не Росія це нашкодила. Ну, по-перше, на західні розвитки попереджали про таку можливість, і якщо вони попереджали, зазвичай вони це не з неба беруть. І треба визнати всім, що Російська Федерація вона веде проти Західу війну. І не якусь гібридну, вони хочуть смерті західного світу, і всіляки це демонструють з цим літаком, який впав біля будинку. Добре, що біля, бо якщо впав би на будинок, то загиблих було зрозуміло значно більше. Тут же це ж ціла низка подій, які вони начебто різні, але дуже схоже на те, що хтось організатор сидить в одному кремлівському кабінеті, наприклад, на площі Лубянск, на площі Лубянська на Лубянськ. Площі, тобто ця історія з поштовими пакетами, які взиваються, в тому числі ну припускаємо, що в літаку а, слідство має показати, і зараз це насправді здається в'ясувати можливо. Тут минулий тиждень ми про що прочитали, що якесь китайське судно, якщо не помиляюсь, Юпінг-3, три порвало з кабелі зв'язку в Балтійському морі та. Ну, взагалі, то це і є напад на інфраструктуру, і там чогось знову ж таки, дуже випадково. Капітан цього корабля він з'ясувався громадянин Російської Федерації. Звісно, збіги можливі. Але якщо ці збії порівняти з офіційною російською риторикою щодо західних держав, то таке враження, що вони в той в той чи інший ступень просто виконують накази російського, російського диктатора. І бажано в цій ситуації американцям думати, що бути атакам саме по Курській області, це звісно круто. В тому числі там, цими касетними набоями, Аеродроми ці порожні вже, бо літаки вони забрали. Але все одно треба думати про центр Москви. Ну, я маю на увазі не, не будинки, а політичний центр. Бо вони навряд чи заспокоюються. Вони навряд чи, заспокоюються. Видання з Телеграф пише, що Росія також, ну от після того, як з'ясувалося, що два інтернет-кабелі, кабелі, кабелі зв'язку були порвані е китайським судном, як виглядає, да, та ще й з російським капі капітаном. Тепер уже телеграф пише, що Росія готує хвилю кібератак на Велику Британію. Те, що в російській риториці англічанка постійно гадить, це не нове, уже майже років сто. Ну і от тепер уже кібератаки для того щоб, для того щоб позбавити світла мільйони людей це повідомлення воно в тому числі для громадян і громадянок великої британії щоб ті були трошечки пильнішими чи це для того щоб продемонструвати знову ж таки суспільству великої британії що розслаблятися рано і росія насправді не тільки ракети по україні запускає а намагається ну дійсно знищити демократичний світ так, одне інше, як на мене, не, не виключає на то вони і спецслужби, а щоб попереджати громадян і бути готовими до таких заходів. Тут же тут треба зрозуміти, що таке кібартаки. Це от коли все, що пов'язане з інтернетом і з електроенергією, воно може припинити працювати. Ми всі я думаю, мешканці Лондона будуть шоковані, якщо раз і відбувається повний блокаут. Ну то українці ну знають, що це не кінець життя. І, в принципі, воно все швидесенько на ну, відносно швидесенько лагодиться, якщо не прилітають інші ракети. Тобто мені здається, що от е, і, і риторика Путіна. Ядерна, в тому числі по відношенню до м, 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 заходу в цілому, ну, в першу чергу Європи, і дії, які ми тільки що перерахували. Ну знаєте, є такі там ознаки того, що найближчим часом будуть неприємності. Так я це начебто не не, не не саме вдалий синонім слова війна. Ну так, оце є ознаки, тобто атака по інфраструктурі, по м, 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 запровадження. Розповсюдження паніки і так далі. так далі Це і є війна, і на це просто треба відповідати. Ну як на мене, військовими заходами. Тим більше у західних держав є ця опція: що дайте українцям таку зброю, яка є. Бо у нас якось всі сфокусувались перші два роки на снарядах 155 го калібру. Але ж це ж ну це таке лукавство. Бо західний світ ніколи не планував вести війну виключно артилерією 155-го калібру, і тоді ну, ситуація зміниться і вони займуться самі собою. Саме самі собою і владнанням власних проблем, які справді мають початися у Російській Федерації. Ну і ще про ядерний шантаж тут якась дивна історія з Дмитрієм Медведєвим. Він заступник голови Радбезу Російської Федерації і колишній такий підмінний президент. Якщо три дні тому він сказав, що російське керівництво не російська влада не є божевільною і значить за ядерну зброю застосовувати не зби. І ядерна зброя це лише типу для стримування, то тепер він каже, що може передати ядерні технології ворогам Сполучених Штатів Америки. Це сталося після того, як. Низка різних політиків звернулися до президента Сполучених Штатів Америки і закликали, що слухайте, Будапештський меморандум порушений. Так давайте повертатися до тієї ситуації, яка була перед підписанням Будапештського меморандуму, значить, про відновлення ядерного статусу України. І тут Медведєв заговорив раптом про передачу ядерних технологій ворогам Сполучених Штатів Америки. На першому погляд тут Іран і Північна Корея, китайці вже є ядерною. Державою, що бачити за цим, тут треба задатися питанням. Чому північно-корейський ракетний комплекс візуально дуже сильно схожий на, на тополь М російський? А можливо, це вже сталося, передача цих технологій? Ну, це от перше питання, яке треба задати. А, як як то кажуть, це от, о, в практичній площині те, що мають розглядати на західні уряди? <рес> якщо воно літає майже як тополь, якщо воно виглядає майже як тополь, там з деякими відмінностями конструктивними. Якщо воно вражає майже, так же, як тополь, то напевно це тополь. Да, це така алюзія на історію про качку, яка ходить, крякає, чи там плаває, значить, і виглядає як качка, то напевно це качка. Звісно, але ж тут нюанс в чому? Хочеться запитати у цього друга радіоактивного пепла, ядерного апокаліпса, судного дня і так далі. Чекайте. Наскільки ми розуміємо, як це подає захід російська пропаганда, російські інформаційні війська НАТО воює проти Росії і в тому числі наносить ураження по російській території: Курська область, Берганська область, тоді таке враження, що Медведів він тут слабину зараз демонструє всім слабкість Російської Федерації, значить, вони. Замість того, щоб вдарити по тим, хто б'є по ним. Передають якісь ракетні технології. так хочеться сказати, ви що з цикло У вас же є своя ядерна бомба? Ви ж тільки що нам погрожували всім, що нанесете ядерний удар по європейським столицям. Ну і то медведів він і багато міст називав, і європейські, і американські. А зараз ви що задню дали? Чи як, як це розуміти? Тобто, ви хочете, що ви умовним хусітам там в тапочках? Це така алюзія. Вот вони це дуже люблять повторювати. Хусіти в тапочках, ви передасте їм ядерну бомбу, щоб вони атакували. Держава заходу, Ну мені здається, тут є якісь протиріччя в частині рішучості. Тому я розглядаю це якраз от як це. от Ну, Прояв насправді слабкості, тому що вони вже давали ескалацію до того рівня, що ти або відповзай, або натискай на червону кнопку. А якщо ти на не, неї натиснеш, не, не то не, не дивуйтеся, що прилетить в Москву. Просто от росіяни чогось їм російське телебачення про це не говорить, Курську область вони винесли за душки і про неї теж не згадують. Але ж а, бомби вони такі, а, вони ж летять з дві сторони. І відстань за ці майже роки Великої війни до Москви почала скорочуватися. А іноді в Москву прилітає. Іноді прилітає у підмосков'я, іноді має прилітати у саму Москву. Ну і так тут на додачу даємо невеличкий, невеличкий коментар про те, що вже презентували до е, дрони українські з бойовою частиною масою 75 кілограмів. Ну це точно більше ніж те, що було раніше, бо раніше говорили про приблизно 50. Дуже дякую за розмову. Дуже дякую за те, що підключився до нашого ефіру. Нагадаю, аудиторії з нами на зв'язку був блогер і журналіст Роман. Тимбалюк підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.